Доброго дня! Малята, давайте ми сьогодні з вами поговоримо про свято Святого Миколая. Послухайте, будь ласочка, легенду, яка з давніх часів існує про Святого Миколая. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Починаємо, мої хороші. Колись давно жив хлопець Миколай. Був він сиротою. Його батьки померли, залишивши синові великий статок. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок із харчами, грошима і одягом та йшов до оселі бідняків, а там підкидав подарунки під вікна. Дуже любив він дітей, тому вони не при, е, найпершими отримували подарунки. Минули роки, Миколай став священиком. Усі шанували і любили його за добру ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якийсь, якась дитина в біді, відразу ж ішов на допомогу з утіхою і подарунками. Коли помер Миколай і його душа стала перед Господнім престолом, Господь спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого не бажаю», – відповів Миколай. «Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу, сходити час від часу з неба на землю, відвідувати діток». Усміхнувся ласкаво Господь і сказав: «Знав я, яке буде твоє прохання. Щороку в день своїх іменин можеш сходити на землю. Отже, день іменин у Миколая якого, малята, числа? дев'ятнадцятого грудня. А на землі пам'ять про Миколая не зникла. Всі пам'ятали про його добрі діла, про його святе життя, і тому церква його святим назвала. Та й на небі Миколай не сидить та відпочиває. Він то подор... е... то подорожніх від хуртовини рятує, то пожежу допомагає гасити, то на морі шторм зупиняє, допомагає людям, як може. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня в оселі, де живуть малята, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушечку, а іноді черевичок несплячої малечі жадані даруночки. І що цікаво, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики і дівчатка, а допомагають у цій недобрій справі Миколаю маленькі янголятка.
Вважають, що напередодні чарівної ночі потрібно написати листа прохання до святого Миколайчика, покласти записочку на віконечко і сподіватися на здійснення мрії. Чи то янгол, чи яка пташка той лист забере, і Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються. Але якщо малюк ще не вміє писати, то святий і так здогадається, про що маля мріє. А що чекає неслухняних діток? Ну, таких в Україні геть мало. Якщо трапляється, то їх дістається різочка, але тоненька і коротенька. А якщо мама й тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе е, бодай цукерочку, чи мандаринку, чи яблучка. Є пісенька для святого Миколая. Ой, хто-хто Миколая любить, ой, хто-хто Миколая служить. Тому святий Миколай у всі часи помагає. Малята, ось ми з вами і послухали нашу легенду про святого Миколайчика. Я здогадаюся, здогадуюся, що ви були гарними, чемними малятами і слухняними. Отже, мої хороші, до побачення і чекаємо всі своїх подаруночків.